Якщо у вас попереду ремонт квартири або будинку, і ви не знаєте, що робити зі своїми стінами, фарбувати латексною фарбою або клеїти шпалери, зверніть увагу на декоративну штукатурку, яку легко наносити на стіни своїми руками. Одного літра декоративної штукатурки вистачає на вісім-десять квадратних метрів. І одного відерця маленького два з половиною літри вам вистачить на кімнату, а такого відра десятилітрового вистачить на однокімнатну квартиру декорувати всі стіни в один шар. І як ви можете побачити, на стінах у нас декоративна штукатурка. Вона світлого кольору без пігменту. Ось дивіться, стіни підготовлені під фарбування. Поклеїли скловолокно, пошпаклювали та стіни пофарбовані в тон декору латексної фарби. Тепер за допомогою щітки хаотично наносимо декоративну штукатурку. В магазинах великий вибір кольорів: світлого, темного, зеленого, коричневого. Так що в районі ліжка або де буде висіти телевізор, ви можете зробити контрастний колір. І буде виглядати дуже стильно в інтер'єрі квартири. А якщо у вашому будинку вже стара фарба, не зволікайте. Зверніть увагу на декоративну штукатурку та зробіть з одної з стін своїми руками. І інтер'єр ваш заграє новими барвами. І не забувайте, що попереду у вас новорічні свята. І ви зможете змінити свій інтер'єр, а коли прийдуть до вас друзі, в гості, знайомі, то ж ніхто не повірить, що це ви зробили своїми руками. Не забувайте про новорічні свята та збуваються ваші мрії під новорічні свята. Бажаю вам успіхів в ремонті.